Потреба транспортувати домашніх тварин виникає не тільки в період відпусток і переїздів, а й евакуації. На період переїзду доручити догляд за домашнім улюбленцем можна сусідам або ж родичам. Але часто поїздка необхідна через евакуацію або ж відвідування ветеринара з метою планового огляду або проведення вакцинації. Тож ми запитали в лікаря-ветеринара, що необхідно знати про транспортування домашніх тварин і як зробити перевезення менш травматичним для психіки вихованця.
При перевезенні тваринки відчувають дуже потужний стрес, а особливо кішки, вони стресонеустойчиві, то з цим треба боротися декількома шляхами. По-перше, можна їх готувати до стресу ще до переїзду, виводити на вулицю тих, кого не виводили. Ну, спочатку там буквально на 30 секунд, на хвилиночку, потім більше, більше, збільшувати цей проміжок часу. Таким чином, якби гартується тварина. А далі вже йдуть різноманітні лікарські засоби.
Лікар розповів, якими ж засобами можна заспокоїти тваринку.
Найпростіші – це аромамасла. Наприклад, є засоби, які наносяться на холку, вони у своєму складі мають лаванду, ефірну олію або бергамот та деякі інші. І вони м'яко-м'яко, дуже безпечно проявляють свій заспокійливий ефект. Є деякі кішки або собачки, ну це дуже маленький відсоток, які мають до них алергії, і про це просто треба знати. Ну і ще є арома засоби не дуже гарно, якщо у тварини є, наприклад, якась стадія захворювань органів дихання. Це може бути перешкодою. На другому місці стоять за легкістю це засоби на травах. Наприклад, ті, що мають у своєму складі валеріану, пустирник, крапіву деякі мають, календулу. Все це фітотерапія, вона теж дієва, особливо якщо це не монорежим, а полірежим з фітозборів.
Треба тільки знати, що вони накопичуються, і тому їх треба давати там за 5, 6, 7 днів до того, як людина хоче перевозити тваринок. На третьому місці, це, до речі, дуже потужні засоби йдуть, це феромони. Вони з'явилися не так давно, приблизно 6-7 років на нашому ринку. У Західній Європі їм десь 8-9 років буде. У тварин є спеціальні залози, якими вони труться об людей або о предмети, які їх дуже бентежать, і вони хочуть таким чином заспокоїтися або помітити, що це їх господар. Ну, для кішки ми то не господарі, а ми власність, тобто вона якби нас помічає. І що ця власність дуже для неї важлива, приємна і улюблена. І ось виділили хімічну структуру цієї речовини і отримали так звані феромони. Вони роблять із дуже агресивної, дуже депресивної, дуже незаспокійливої в обичному стані тварини лагідну, люблячу всіх, прям така, що всіх би обцілувала, обійняла, і всі її друзі, всі гарні, всі гарнюні. Це найбезпечніші, до речі, не мають, жодного разу я не бачив і від колег не чув, що є якісь алергічні реакції.
Як на людину впливають фумігатори, які призначені тваринам?
У невеликому проценті у людей трошки-трошки голова болить. Ну, це більше на фумігатори, тому що вони бувають у комірцях, у спреях бризгати, але це незручно, бо треба кожні 2-3 години, або у ошийниках. Якщо звикла кішка або собачка, дуже вдале буде поєднання, ошийник одягнув і поїхав, він цілий місяць працює. А з фумігаторами теж складно, бо, по-перше, я ж кажу, у деяких людей бувають головні болі, ну це дуже маленький процент, а по-друге, це ж треба весь час, щоб вімкнута в розетку була, і щоб приміщення було, ну, не більше 10, ну, максимум 15 квадратних метрів, бо тоді просто феромони не будуть доставати. І знов-таки треба хоча б одну добу, щоб вони свою дію проявляли. І тоді тварина буде радісна, прерадісна, така, що хоч куди мені везіть, аби тільки були ці феромони. Їх дія десь до місяця дуже гарно тримає, а потім ще остаточно 2-3 місяці, деяких до 6 місяців тримаються феромони радощів. Ну і якщо, наприклад, або нема феромонів, або все ж таки є малесенький відсоток, на яких вони не так прям впливають, як на всіх інших, ну тоді вже хімічні препарати, але у кожному окремому випадку під кожне окреме завдання треба їх підбирати, тому що у деяких є дія не дуже добра на печінку, у деяких на нирки, деякі підходять тільки кішкам, деякі тільки собакам, і там нюанси по дозам теж досить великі. Ну, це вже тільки лікар повинен призначати їх.
Автомобільною хворобою або просто захитуванням страждає не лише людина, але й брати наші менші. Ті хвостаті, які не звикли до подорожей, абсолютно раптово можуть поскаржитися на нудоту в дорозі. Тому, щоб уникнути подібної неприємності, можна скористатися деякими порадами.
Коли закачує, по-перше, більшість буде закачуватися по-любому у закритому якомусь приміщенні, це у закритому ящику, у закритій коробці. Тобто, якщо відкривати, або якщо вгору її підкладати, щоб вона бачила, що за вікном робиться, то захитування не буде. Це якщо внизу тримати, і вона нічого не бачить, або темряву її повно зробити. По-друге, ну, не бажано на повний шлунок знову ж таки їхати. І по-третє, якщо це молода тварина, це теж відбудеться. Боротьба з цим теж є спеціальні таблетки, спеціальні засоби, вони задаються внутрішньо, як і у людей, у малих дітей. Ну, бувають і половозрілі особи, яких теж захитує в машині. Теж спеціальні таблеточки. І можна сміливо їхати. І знов таки, якщо давати перед цим антистресові, то захитування такого вже досить потужного не буде. Тобто антистресові препарати, антидепресанти, вони теж від цього врятують. Можна одним зразу на два вектора подіяти. Як я і казав, це Не дуже погодувати, тобто дати половину, бо якщо зовсім не погодувати, це знову ми стрес отримаємо, плюс зниження рівня глюкози. Потім треба зрозуміти, збалансований раціон чи не збалансований. Якщо це гарний комерційний корм, в якому є всі вітаміни групи Б, тобто це вже є підготовкою. Якщо комерційний корм, він тільки в якомусь проценті або взагалі не дається, то обов'язково за 10 днів ввести в раціон вітаміни групи Б і знов-таки 3-6 омега-жирні кислоти. Ще до такого стресу транспортного дуже чутливі при нестачі йоду, а у нас, звичайна зона з дефіцитом йоду, тобто знов-таки полівітаміни, в тому числі з групою Б можна підібрати. І також важливий мікроелемент селен. Теж можна звернути увагу, в яких вітамінах його більше, яких менше. Ну, тобто, якщо це лікарю сказати, він зразу прокрутить це і скаже, так, значить, в цьому випадку треба, щоб вітаміни більше отримали в своєму складі селена, йоду і вітаміни групи Б, ну і 3-6 омега-жирних кислот. Знов таки, якщо 3-6 омега-жирні кислоти заспокійливі, це те, що я казав за ароматерапію, то є такі засоби, які капаються, вони всмоктуються і впродовж неділі виділяють і арома масла, які заспокоюють тваринку, і 3-6 жирні омега-кислоти. Тобто це без стресу робиться, безстресова підготовка.
Аби переїзд тварина перенесла спокійно, без стресу та захитування, найкраще напередодні поїздки дати хіміопрепарат.
Ну, це те, що я казав, що треба окремо підбирати, і треба знати статус роботи нирок і статус роботи печінки. Бажано зробити все ж таки аналіз. І лікар призначить. Ну, це вже потужні препарати, і реально на деяких тварин вони діють так, наче вони овочами становляться, їх зовсім нічого не бентежить, ніяких в них нема цікавостей, ну і, звичайно, стресів нема. І ще ж треба вважати, хто тварина за психоемоційним станом. Сангвінік вона, меланхолік, холерик, флегматик. Це теж дуже багато значить. Наприклад, якщо ти знаєш, що твоя тваринка загартована, що вона не боїться навколишнього середовища і вона є сангвініком, то ну, з великою ймовірністю, навіть якщо нічого не дати, то нічого не відбудеться. Але якщо вона Флегматик або меланхолік. Ну, тобто флегматик – це вона замкнеться в собі і невідомо, чим цей стрес потім після переїзду відгукнеться. А якщо меланхолік, то, ну, тут точно щось треба робити.
Лікар каже, що переїзд за кордон дуже шкодить здоров'ю домашнього улюбленця.
На фоні стресу психоемоційного, і тут буде ще стрес фізичний, тому що буде різна вологість, різна температура, різний сонячний день. Навіть поки тварина перегуртує свої меланоцити під ніч і під те, що захід і схід сонця відбувається, це дуже велике навантаження на нервову систему і гормональні засоби. Тому важкувато буде, тут точно без препаратів не обійтися.
Незалежно від того, яким транспортом ви запланували скористатися для транспортування кішки або собаки, постарайтеся, щоб цей процес був менш стресовим. А якщо ви хочете, щоб ваш вихованець був здоровим і життєрадісним, обирайте корисні корми, якісні ветпрепарати та ласощі для своїх чотирилапих друзів.